23 жовтня в Харкові пройшла прес-конференція за участю регіональних медійників та керівництва Національної служби здоров'я України, Харківської військової адміністрації.
Звичайно, що Харківщина пройшла досить складний минулий рік. Майже 40%, навіть більше території Харківської області було під тимчасовою окупацією. Далі для нас було найголовніше, в тому числі відновлення медичної нашої системи, знову ж таки для того, щоб налагодити надання медичних послуг для наших людей. Далі 23-й рік – це стабілізація і знову ж таки відновлення. Тому що коли ми говоримо про там первинний рівень надання медичних послуг, то, повірте, не у всіх у нас населених пунктах відновлені амбулаторії. Тут ціла діє програма, у нас більше 300 медичних закладів або зруйновані, або значно пошкоджені по нашій безпосередньо території. Ми всі бачимо і Ізюмську лікарню, яка майже повністю відповідно зруйнована. Поряд із цим нам вдалося відновити там районну лікарню у місті Балаклія. І тут, звичайно, наше завдання створити нормальну матеріальну, тобто технічну базу, да, для того, щоб мали фізично там можливість говорити про надання високоякісних медичних послуг. Ну і, звичайно, вже там працювати з нашими, відповідно, там працівниками, і з Національною службою здоров'я України для того, щоб налагодити процес надання високоякісних медичних послуг і, звичайно, оплати саме за ці, відповідно, послуги.
Програма «Доступні ліки» дозволяє зменшити фінансове навантаження на пацієнтів та збільшити доступність ліків.
Дійсно, щодо цієї та програмні «Доступні ліки», наше завдання знову ж таки створити базу, де ці ліки можуть видаватися, ну і, звичайно, спільно із НСЗУ пропрацювати те, щоб лікарі знову ж таки звертали і активно працювали у межах цієї відповідно програми.
Місцева влада, як органи місцевого самоврядування, так і засоби масової інформації для Національної служби здоров'я України є партнерами, тому що всі разом ми працюємо для того, щоб українці, зокрема харківчани, отримали доступну якісну медичну послугу і безкоштовні ліки, які держава готова надавати навіть попри складний час. Якщо перейти до цифр, то Національна служба здоров'я України заплатила вже за надані послуги, за закуплені більше 6 мільярдів бюджетних коштів вже лише в цьому році.
Також хочу зазначити, що більше 200 мільйонів гривень ми заплатили за програмою «Доступні ліки». Чому це важливо для нас? Тому що, по-перше, ми бачимо, що попри війну програма розширюється, і українці, які, наприклад, були пересаджені ті чи інші органи і які потребують до кінця свого життя вживання імуносупресивних лікарських засобів, наразі мають можливість також користуватися цією програмою. Наразі в програму «Доступні ліки» включено більше 500 найменувань лікарських засобів. Це і від серцево-судинних захворювань, це і хвороба Паркінсона, це і діабети, це і інсуліни. Також хочу зазначити, що ми внесли вже за час широкомасштабного вторгнення і хозли, це захворювання легень. І варто зазначити, що дуже багато міфів, які існували кругом цієї програми, вони існували в рамках того, що держава нічого не може хорошого, якісного, безоплатно надати. Насправді пропоную кожному із журналістів, і з людей, які будуть стежити за сьогоднішньою нашою зустріччю, відкрити перелік цих лікарських засобів. Ви побачите, що там є лікарські засоби, які є виробництва як вітчизняного, так і виробників світових відомих виробників. Там є лікарські засоби, які коштують і тисячі гривень, і сотні гривень, і десятки гривень, які потребують українці, які можуть отримувати безоплатно або з невеликою доплатою.
У Харківській області цьогоріч було виписано вже 723 тисячі електронних рецептів на доступні ліки. За погашеними рецептами аптеки області отримали 215,5 мільйонів гривень від НСЗУ. Процес роботи аптек за програмою добре налагоджений у містах, а ось у селах ситуація значно гірша. У містах Харківщини погашено 90% виписаних рецептів, а у селах всього 14.
Загалом по програмі «Доступні ліки», як я вже зазначала, ми бачимо позитивну динаміку в цьому році порівняно з минулою і порівняно позаминулою. Наразі ми вже більше оплатили, ніж за увесь минулий рік, майже на 100 мільйонів гривень за програмою «Доступні ліки». Ми бачимо, що всі пацієнти, які отримували інсуліни в минулому році, отримують інсуліни і в цьому році, тобто доступність збережена. Ми бачимо, що всі нові напрямки, які були введені в програму, активно харківчани ними користуються, от активно стосовно імуносупресії, тест-смужок і знеболювальних. Тому А там, де є якісь питання ще з логістикою, знову ж таки, якщо говорити з 872 аптек, які є учасниками програми наразі, ми бачимо, що в невеликій кількості з них не відпускаються ліки впродовж цього року по програмі «Доступні ліки». Всі інші активно беруть участь і відпускають. Ми також на наступний рік в фокусі уваги цієї програми це будуть розлади, лікарські засоби з розладів психіки, тому що ми бачимо, що українці будуть потребувати цих лікарських засобів. Ми готові розширювати близько на 200 мільйонів програму ще і в цьому напрямку. Також хочу зазначити, що буквально вже цієї осені ми додали до програми «Доступні ліки» два важливих для українців напрями. Це перше, це лікарські засоби, які відносяться до категорії знеболювальних, і це таблетовані морфіни. Чому це важливо? Тому що в нас є пацієнти, які мають статус паліативних хворих, пацієнти, які мають хронічний біль, і раніше вони достатньо сильно залежали або від своєї фінансової спроможності і фінансової спроможності родичів, або від місцевих бюджетів. Наразі кожен з них може використати програму «Доступні ліки» і отримати ці ліки безоплатно в аптечній мережі. Програма реімбурсації, вона більше пов'язана з електронними інструментами. На цих територіях ми дозволили використовувати і паперові рецепти для того, щоб доступ зберегти для пацієнтів в рамках цієї програми.
Мої хвилювання, по-перше, це через онкологічних пацієнтів. Оскільки країна перебуває в стані війни, то наша цільова аудиторія – це військові, які хворіють важкими онкологічними хворобами. Тому що, на жаль, досі в країні немає дорожньої карти, як таких військових лікувати.
Ми не бачили, перший раз почула, будемо говорити з командуванням медичних сил, з Міністерством охорони здоров'я, що є якась проблема з онколікуванням військових саме, тому що маршрути пацієнтів вибудовані в кожній області, і я знаю, що проблем перевести з військового в цивільне, якщо там є краще лікування, його не існує, але почула, будемо опрацьовувати, тому що ми бачимо в онкоцентрах також, як з електронної системи охорони здоров'я, як лікуються військові, і проблем немає. Так само, як немає проблем для того, щоб саме військових, які мають онкозахворювання, і не тільки онкозахворювання, ви знаєте, що працює метавак, це медична евакуація, і такі люди потрапляють також і за кордон. Що стосується Хіміопрепаратів і все інше, що закуповується за централізованим. Знову ж таки, ми в цьому році, як я вже зазначала, почали моніторити, як використовуються сурфактанти і тромболітики, які входять відповідно в пакет. На наступний цьому році ми ввели план лікування для онкопацієнтів, де ми починаємо в електронній системі охорони здоров'я відстежувати, як використовуються хіміопрепарати, інші препарати, які закуплені за централізованими закупівлями, як використовуються при лікуванні пацієнтів. Але що стосується покриття, що чогось не вистачає стосовно покриття, то я хочу зазначити, що ось саме в онкоцентрах, де-де, але тариф саме в онкоцентрах, він повністю забезпечує все покриття лікування. І про це говорять залишки на рахунках в онкоцентрах більше 10 мільярдів по всій країні. У нас є рубрика «Ветеран» в ПМГ, я тоді попрошу комунікаційників, нехай і пані Вікторія у нас в тому числі відповідає за цей напрям роботи. Я попрошу, щоб описали, як правильно має бути сформовано маршрут пацієнта при саме онколікуванню, для того, щоб ви чітко розуміли. І своїх колег з командування медичних сил так само скажу, щоб подивилися, звернули увагу на відповідно маршрути, які сформовані.
Тісна взаємодія НСЗУ з місцевою владою, визначення чинників, які заважають людям користуватися програмою, аналіз наявності на місцях аптечної мережі у співвідношенні з кількістю жителів громад, стимулювання аптек доєднуватися до програми можуть покращити ситуацію з отриманням доступних ліків.
Все залежить тепер від того, як спрацюють голови громад, як отримують ще більш детальну інформацію пацієнти, тому що ми чуємо про те, що пацієнти іноді думають, що в країні, оскільки війна, то точно не до безоплатних якихось лікарських засобів, точно не до того, щоб розширилось, тому їздимо з регіону в регіон, розповідаємо, що програма стає сильніша, програма стає більш доступніша і закликаємо усіх, кому вона необхідна, її використовувати в повному обсязі.